Слава Україні! Розпочалася тисяча триста тридцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося сто двадцять шість бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було чотири атаки. На Південно-Слобожанському та Слов'янському по вісім, на Куп'янському та Лиманському по чотири штурми. На Краматорському напрямку затишшя, на Костянтинівському одинадцять атак, на Покровському п'ятдесят бойових зіткнень, на Олександрівському двадцять, на Гуляйпільському одне. Дві атаки на Оріхівському напрямку і три на Придніпровському. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного удару, випустив двадцять дев'ять ракет і дев'яносто п'ять авіаційних ударів, скинувши сто сімдесят шість керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі вісімсот сорок сім обстрілів, із них сто шість із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження шість тисяч п'ятсот тридцять дронів «Камікадзе». Тим часом втрати російських загарбників склали дев'ятсот двадцять осіб. Сили оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, артилерійський засіб і два пункти управління Б П Л А російських загарбників. Крім цього, знешкодили два танки, шість бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, шістсот двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, шістнадцять ракет і сто шість одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!